Доброго вечора, дорогі уманчани, європейці. Уманчани, європейці, дорогі. Умань — це Європа. І це факт. Ах, ах, ах. Умань — це Європа, і це факт. Ах, ах, ах. Взагалі, уманчани, європейці, це такі люди працьовиті. Але от працювали в радянський час пишно, а зараз пенсія в уманчан європейців багатьох мала. І працювали офіційно. Уманчани європейці. Ось така обстановка. Вікна нові, вікна старі, гонорові, всі в Європу йдем, бо нові. Уманчани європейці йдуть в Європу, в Євросоюз і НАТО. Уманчани європейці знають, де сіль, де ковбаса. Уманчани європейці — це працьовита нація хліборобів. Уманчани заслуговують на краще життя, але от щось 30 років незалежності і ми живемо бідно. От з мене вимагали в вузі п'ятий-четвертий курс, чому я не б'юся як Кличко. Коли пройшло 10 років після вузу, я вже вмію битися як Кличко, а, ну, нічого, ну, я їм вже не надо. І така обстановка, що в вузі, де я вчився, був кожний сам за себя. А ти що думаєш, за тебя? І така обстановка, що ті, що були кожні сам за себя, вони не були за меня, вони були за себя. І така обстановка, що багато було хитростей у вузі, багато було недоліків. От було таке, що чемпіони по танцям в школі були, а в вузі вуз не представляли по танцям. Та просто і учать на історика. Я вчився на історика, а де ці знання застосувати, де знайти роботу історика, де працювати. Ну, оце таке. Оце таке, ну, обстоятеля, обстояння, обстановка. Вип'ю лимонада, Гумань пиво.
Медбрат знає, де жив. Ну, оце таке. Буду говорити, що в нас всі хотіли бути істориками. То чого ви не робите істориками? От пішли на медбрата, може б робили медбратом, медсестрою, санітаркою. А це ви присиділи зі мною, вчились на історики, а роботи нема істориками. Отака обстановка в нашому уманському колективі. Багато чого надо людям. Люди хочуть просто пожрати, ремонта якогось зробити, люди хочуть перемоги. Оце така обстановка в колективі нашому на Уманщині. На Уманщині все є: і газ, і світ, і вода, і їда. Спасибо Плетньові за це всегда. Що я буду говорити? В нас на Уманщині така якась обстановка, що людям ні на що не хватає грошей. Ну це, я надіюсь, тимчасово. Після перемоги буде краще. Після перемоги буде краще в нашій Україні неньки мати. Оце така обстановка. Але що я хочу сказати? Радіємо, уманчани, що в нас є, ну, здоров'я, що в нас є, ну, в кого є здоров'я, що в нас є близькі. Це велика радість, уманчани, європейці. Оце така ситуація, що все не просто в цьому житті. Не просто виростити колоски, ниву. Велика вдячність нашому президенту за добробут. Оце така обстановка непроста в нашому суспільстві. Наше суспільство не знало бід в 2000-ні. Воно думало, що завжди так буде на Умані пишно, гроші рікою литись, що будуть їсти, пузо от'їдати, ходити в фуршет, що буде в них все вдоволь. А насправді не все вдоволь, не все. Насправді така обстановка, що стало погано. І зразу люди Кріпосний невольний. Кріпосний невольний. Люди побачили, що буває плохо. Люди побачили, що буває не всегда хорошо в обстановці конь в пальто. Люди побачили, що наше суспільство — це суспільство контрастів, що є люди, які багаті, ну, на посадах, які мають бізнеси, а хтось є бідний. В нас суспільство соціально рангове нерівне, нерівне суспільство, нерівний соціум. Укреманчани європейці, і це факт. Ах, ах, ах. Також бажаю сказати, що влада уманська багато чого робить для своїх уманчан європейців. Вона їм помагає, вона про них піклується, що вирішує різні проблеми. Проблеми в медицині, проблеми в освіті, проблеми в різних сферах. Вітаю уманчан європейців з новорічними святами, з Різдвом. Також бажаю сказати, що багато є незгод в нашому суспільстві, але уманчани, європейці виживуть, вони пройдуть крізь перемогу, перемога буде за нашою країною і все буде в нашій країні добре. Слава владі Уманській, слава владі України!